Привіт, друзі! Одного разу перед Великоднем кролик ніс своїм друзям гостинці, повний кошик писанок. Але він так поспішав, що усіх їх погубив. Давайте допоможемо йому знайти гостинці. Скажіть, де кролик знайшов писанку? Де вона була? В кущах. А де кролик знайшов наступну писанку? Вона була у норі. А цю писанку де знайшов кролик? На пеньку. Ідемо шукати далі. Де була писанка? За каменем. А цю писанку де знайшов кролик? Між грибочками. А найменшу писанку де знайшов кролик? Під ялинкою. Шукаємо далі. Де лежала писанка? Над кроликом. А ця писанка де була? Перед пеньком. А де ж знайшов кролик останню писанку? Вона була за колодою. От кролик і знайшов усі свої писанки. Молодці, малята!